Вітаю на каналі Історії та містика. Цікавий факт. У горах Карпат стоїть кам'яний хрест, біля якого компаси божеволіють, техніка вимикається, а люди чують голоси, яких там не може бути. Це одна з найзагадковіших точок Карпат. Місцеві називають її місцем, де час не працює. І кожен, хто там був, каже одне: щось невидиме стежить за тобою. Походження хреста. Кам'яний хрест стоїть на віддаленому карпатському хребті вже понад 300 років. Деякі вважають, що його встановили монахи, інші, що він позначав місце старовинного обряду, який забороняли навіть у ті часи. Але найцікавіше, поруч немає ніяких старих стежок. Невідомо, як важка плита взагалі потрапила на вершину. Аномалії. Туристи та місцеві розповідають про дивні явища. Компаси біля хреста крутяться без причини, телефони вимикаються, а годинники відстають або йдуть вперед на кілька хвилин. Деякі чули тихий шепіт, схожий на молитву. Інші – звук кроків позаду, хоча поруч нікого не було. Найвідоміший випадок. У 2011 році група туристів заблукала біля хреста, хоча вони йшли маркованою стежкою. Пошуки тривали ніч. Коли їх знайшли, вони казали, що бачили білу постать, яка стояла на гребені і ніби показувала дорогу. Один із туристів стверджував, що чув фразу «не туди». Але поруч не було жодної людини. Що насправді відбувається біля кам'яного хреста? Геологічна аномалія? Старий ритуальний знак? Чи щось інше, те, що не під силу пояснити науці? Напиши в коментарях, чи наважився б ти відвідати це місце. Підписуйся, щоб не пропустити нові містичні історії Карпат.